Демо вас вітає, Демо двадцять двадцять п'ять, компанія «АВС СТАНДАРТ», виробник Агроритм, гібрид Бомонд, гібрид технологія Сумо, технологія сульфомочевини, витримує шістдесят грамів, кепка дана і поїхали, як він виглядає. Сім раз вовчка, стабільний гібрид, ні разу не давав збоїв він по показникам, по спланованості та інше. То, що середньоранній, ну вже видно, що він середньоранній. То, що він виглядає не дуже вирівняним, дивіться, або сипав. Знаєте, колись один клієнт мій казав таку класну річ. Каже: Сергій, мені по барабану, як він буде виглядати на полі. Головне, щоб він сипав так, щоб була натура отак, і я знав, що в мене наступного року все буде добре. Тому з вами постачальник компанії «Стандарт», виробник Т К, верне, Агроритм і гібрид Бомонд. Гібрид Бомонд, Синельниківщина. Хочете онлайн, хочете практику, хочете пояснень по бункеру, будь ласка, підпишіться. Все інше зробить компанія «Стандарт». До зустрічі!